Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шахтар здолав Динамо Київ у Кубку України з футболу. Я покидаю клуб. Гучна заява після матчу Шахтар Динамо. Відомий футбольний експерт Віктор Леоненко розніс гравців Динамо після матчу з Шахтарем. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Шахтар переміг Динамо Київ у матчі фіналу Кубка України з футболу. 14 травня Шахтар та Динамо розіграли Кубок України на стадіоні Полісся у Житомирі. Основний час завершився в нічю 1-1. На 44-й хвилині матчу рахунок відкрив Андрій Ярмоленко. Каун Еліас зрівняв рахунок на 64-й хвилині. У серії пенальті Шахтар виграв з рахунком 6-5. У серії післяматчевих пенальті свій 11-метровий не реалізував гравець киян Олександр Караваєв. Донецька команда виграла свій 15-й Кубок України. Це рекорд турніру. На другому місці «Динамо», у киян 13 перемог в Кубку. Відзначимо, що «Динамо» не виграє у Шахтаря вже 9 матчів поспіль. Востаннє кияни перемагали гірників ще 17 квітня 2021 року з рахунком 1-0. Єдиним голом тоді відзначився Карлос де Пена. Відзначимо, що після матчу наставник «Динамо» Олександр Шовковський заявив наступне. В принципі, була рівна гра. Думаю, що вболівальники отримали задоволення від цієї гри. Для нас вона була з присмаком жалю, бо ми не здобули бажаний кубок у серії після матчу пенальті. Але так буває, я тільки подякував гравцям за ставлення. У нас були певні проблеми. Деякі гравці сказали, що вони взагалі не можуть бити пенальті, їм не вистачало сил. Вони самі вирішували, хто буде бити. В принципі, було непогано. Так вийшло, Караваєв не забив, але він виконував свою роботу. Ми вивчали, готувалися, але нерви і впевненість зіграли з нами злий жарт. В будь-якому випадку наше завдання зараз виграти УПЛ, заявив Олександр Шовковський. А от що після матчу заявив його колега, тренер Шахтаря Марино Пушич. Мене переповнюють неймовірні емоції. Я настільки щасливий, що це складно описати словами, особливо враховуючи шлях, який ми пройшли в кубку. Це був тяжкий шлях. Єдине, що можу сказати зараз, я пишаюся своїми гравцями, пишаюся тим, як вони зуміли переломити гру, змінити хід подій на нашу користь. Така команда, як Шахтар, має в першу чергу грати в футбол. Ми продовжували грати в наш футбол, ми переграли Динамо. Я дуже пишаюся командою і гравцями, заявив тренер Шахтаря Марино Пушич. Чесно кажучи, ми не розуміємо, чим так сильно пишається тренер гірників. Можливо, тим, що він опустив такий великий клуб, як Шахтар, на третє місце в УПЛ? Чи тим, що команда завдяки фарту виграла в серії пенальті кубок? Якби не помилка Нещерета, то кубок дістався б Динамо. Сподіватимося, що у керівництва Шахтаря вистачить розуму не продовжувати співпрацю з Пушичем. Інакше Шахтарю в наступному сезоні торба. Клуб навіть не пройде кваліфікацію Ліги Європи.
А от що стосується «Динамо», то цей матч в черговий раз показав кризовість київського клубу в атаці. «Динамо» не створила багато гольових моментів, і це велика проблема, адже в кваліфікації Ліги Чемпіонів якраз будуть команди, схожі на «Шахтар». І з такою грою «Динамо» буде дуже важко пройти своїх суперників. Видно, що Ярмоленко вже не вистачає на всю гру. Кабаєв також проводить не найкращий період. І зараз «Динамо» фактично не має жодної конкуренції на флангах атаки. Караваєв та Волошин – це несерйозно для рівня Ліги Чемпіонів. А тому киянам терміново треба підсилення, і не тільки на фланги, але й бажано в центр захисту, де також все не досить надійно. В будь-якому випадку ми вважаємо, що матч «Шахтар Динамо» не виправдав своїх очікувань. Обидва наші гранди продемонстрували доволі кволий футбол. З таким рівнем не дивно, чому українські клуби постійно програють в Єврокубках. Інтенсивність матчу також була на нулі. Жодних швидкостей, відсутність гострих моментів, постійні штовхання та драки. На жаль, наш рівень футболу зараз такий. Друзі, а чи сподобалося вам українське класико? Та як ви вважаєте, чи справедливо «Шахтар» переміг «Динамо Київ» у цьому матчі? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. А перед продовженням цього відео попрошу вас поставити, будь ласка, свій лайк під ним. Давайте просувати україномовний YouTube разом. А тим часом легенда «Динамо Київ» та відомий український футбольний експерт Віктор Леоненко розніс гравців «Динамо» та «Шахтаря» після фіналу Кубку України. Цитуємо легенду. Мені знову шкода наших уболівальників. Півтора моменти за 120 хвилин. Ось тому я й не дивлюся чемпіонат України. Дивишся і думаєш, там що, п'ятикласники грають? На 53-й хвилині арбітр повинен був виганяти Ваната. Коли нічого не виходить і немає мізків, то треба поштовхатися. Арбітр дав по жовтій і Марлону, і Ванату, і вже за 10 секунд Ванат ні з того, ні з сього штовхає бразильця в спину плечем. Це друга жовта, яку Балакін чомусь не показав. Шовковський точно має розібратися з Ванатом, бо він міг залишити команду в 10 у фіналі. А Шапаренко – це взагалі жах. Якщо його хтось і купуватиме, то він сильно впав у ціні. Можливо, йому татуювання заважають грати нормально. Не знаю. Можу його тестю Максу Шацьких привіт передати. Нехай Макс у Пахтакор Шапаренка забирає, хоч плов навчиться робити. Дуже погано зіграв і Нещерет. Як я й передбачав, думаю, скоро ми побачимо у воротах «Динамо» Славіка Суркіса. У Нещерета взагалі не виходить грати через пас. Пощастило, що Криськів погано зупинив м'яч. Але «Шахтар» теж нічого, як і «Динамо», не показав. Обидві команди грали погано. Судаков – це взагалі не гравець рівня Наполі. Обидві команди ніхріна не показали, заявила легенда українського футболу Віктор Євгенович Леоненко. Друзі, а чи згодні ви з думкою Леона? Напишіть в коментарях під цим відео.
Відзначимо, що завдяки перемозі в Кубку України Шахтар гарантував собі участь в Лізі Європи УЄФА. Шахтар отримав право стартувати у кваліфікації Ліги Європи наступного сезону. Донеччани розпочнуть виступи з першого раунду Ліги Європи, але при цьому існує ймовірний варіант, при якому Шахтар буде грати відразу в групі. Задля цього гірникам треба наступний збіг обставин. А саме Лігу конференції повинен виграти або Бетіс, або Челсі. При цьому Челсі повинен бути в топ-6 АПЛ. Але якщо Крістал Пелес ще виграє кубок у Ман-Сіті в Англії, то тоді Челсі потрібно фінішувати у топ-5. Окрім того, Порту не повинен бути четвертим у чемпіонаті Португалії. Та Динамо Загреб не повинна фінішувати другим у чемпіонаті Хорватії. Або ж Кубок Хорватії повинна виграти Славен, а не Рієка. В такому випадку Шахтар автоматом потрапляє до групи Ліги Європи через ребаланс. Як ми бачимо, шанси гірників потрапити в групу Ліги Європи напряму доволі великі. Порту вже точно не опуститься нижче турнірної таблиці. Челсі також не повинен впасти на сьоме місце, хоча якщо програє Ноттінгему та Манчестер Юнайтеду, то це цілком можливо. Що стосується хорватського чемпіонату, то там все запутано, але у Рієки є матч в чемпіонаті проти сильного Хайдуку, а тому є робочі шанси на те, що чемпіонат, який треба Шахтарю, все ж таки виграє Динамо Загреб. В будь-якому випадку, на нашу думку, гірникам краще грати кваліфікацію, аніж відразу виходити в групу. Справа в тому, що Шахтар буде сіяним в усіх раундах і може набрати доволі багато залікових очків для українського рейтингу. А тому нехай Шахтар розпочинає сезон в липні та набирає нам бали, а не напряму виходить в групу. Друзі, а як ви думаєте, де краще грати Шахтарю – в Лізі Європи чи опуститися в Лігу конференції та піти там шляхом цьогорічного Челсі? Напишіть вашу думку в коментарях. А тим часом зірка українського футболу та донецького Шахтаря Георгій Судаков близький до трансферу в Наполі. За інформацією італійських ЗМІ, італійський Наполі зробив Шахтарю пропозицію щодо трансферу Судакова у 35 плюс 5 мільйонів євро у вигляді бонусів. Зазначається, що Шахтар хоче за Судакова 75 мільйонів, але готовий йти на поступки. Сам Судаков після матчу Кубку України з Динамо заявив наступне. Чи це останній мій здобутий трофей в Україні? Я думаю, що в найближчому майбутньому ми про це дізнаємося, заявив Судаков, натякаючи на ймовірний відхід Шахтаря. Відзначимо, що за неофіційною інформацією та чутками, Георгій Судаков вже заявив партнерам про те, що він покидає клуб та більше не зіграє за Шахтар. Друзі, а чи треба Шахтарю продавати Судакова за 40 мільйонів? Чи Ахметову треба торгуватися з Наполі до кінця, щоб вибити з них 75 мільйонів? Напишіть в коментарях під цим відео. На цьому все, друзі, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!